Мене звати Олександра Скиба, я представляю громадську організацію «Інститут Республіка». А також хочу представити е, наших колег. Це Володимир Іщенко, е, Центр дослідження суспільства та Інститут Республіка, що представляє Всеукраїнську ініціативу «За мирний протест». Ми б хотіли кілька слів е, взагалі поєднати стосовно свободи мирних зібрань на початку дві тисячі чотирнадцятому році, а далі вже більше перейти до деталей. А стосовно Ігоря Луценка, на жаль, він не зміг бути сьогодні з нами на прес-конференції, оскільки в нього виявився надзвичайно важливий захід у Полтаві, він вимушений був поїхати. А ось, тож хотіла б для початку передати слово Володимиру Іщенку. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Власне, Центр досліджень, Центр соціальних і трудових досліджень. От, і е, наш захід підтримується Фондом «Відродження» та Національним фондом за підтримку демократії. От, і е, за кілька хвилин я от зверну увагу на е, значний рівень репресій, який ми бачили в серпні-грудні грудні минулого року, згідно з нашим е, дослідженням. І е, поясню, з чим він пов'язаний, і поясню його характер та, власне, його вибірковий характер і з яким характеристиками протестів зв'язаний цей великий рівень репресій, який ми бачили в останні місяці минулого року.
Угу. А також хотіла б передати слово Володимиру Чемерису. Власне, наша організація «Інститут Республіка», ми більше акцентували, робили акценти на дослідженні дотримання свободи зібрань саме через призму судів та місцевої влади. Володимире, будь ласка.
А, дякую. Власне, першого грудня дві тисячі тринадцятого року відбулася, напевно, унікальна подія в історії, тобто відбулося народне повстання, і причиною, вірніше, приводом для нього, воно мало соціальний характер, але приводом для нього було саме порушення свободи мирних зібрань. І зрештою, дотримання свободи мирних зібрань і право на протест було одною з головних вимог Майдану. Наша громадська організація «Інститут Республіка», ініціатива «За мирний протест», куди входять багато громадських організацій, проводить вже кілька років моніторинг дотримання свободи зібрань і захищає право на свободу зібрань. І ми вирішили, власне, порівняти, наскільки змінилася ситуація з свободою зібрань до Майдану і після Майдану. От, власне, про це ми будемо говорити.
Угу.
Дякую. Володимире, будь ласка.
Да, ну, спочатку я представлю дані нашого моніторингу, який ми робимо вже більше п'яти років систематично і послідовно. Ми фіксуємо усі протести, а також репресивні реакції на протести, і не лише репресивні, але також позитивні, тобто поступки, на всій території України. Але в даних, які я покажу про серпень-грудень минулого року, фактично друге півріччя, з тих розрахунків виключені події в Автономній Республіці Крим, в місті Севастополі та в тих районах Донецької і Луганської області, які контролюються зараз сепаратистами. От, тобто ці дані будуть стосуватися саме репресій з боку української влади або українських правоохоронних органів саме на території, яка контролюється українською владою. От, тобто ці дані не засмічені ніякими іншими от, озброєними угрупованнями, які перебувають на нашій території. От, а, от загалом а, кількість протестів в останні місяці минулого року була досить значною. Вона була вища, ніж до початку Майдану. В листопаді та грудні вона дещо зменшилася, як можна побачити на графіку, але тим не менше залишалася в середньому, ну, значно більше. Тобто щомісяця відбувалося щонайменше п'ятсот, шістсот, сімсот протестних подій. От, порівняно з двомастами, тримастами в минулому році до початку Майдану. От. І важливо, яка тематика цих протестів була. Якщо подивитися на цей графік, то до початку Майдану абсолютна більшість протестів мала соціально-економічний характер. Вони були напряму пов'язані з різноманітними соціально-економічними проблемами. От. Однак в останні місяці минулого року відбувся зсув до протестів політичного та ідеологічного характеру. От найбільш часті, частими тематиками протестів були, ну, наприклад, протести на підтримку єдиної України проти сепаратистів, проти російського вторгнення, але також протести з вимогами люстрації, передвиборчі протести, зрозуміло, тому що були вибори, протести проти корупції, проти партії регіонів, проти уряду і так далі. От загалом домінували протести ідеологічного та політичного характеру, однак дуже важлива тенденція сталася в останній місяць, грудень, коли знову соціально-економічні протести стали от, в відносній більшості і значно переважати протести політичні та ідеологічні. От, зокрема, часто виходили на протест люди, які були обурені відключеннями електроенергії регулярними і постійними, а також протести проти підвищення тарифів. І можна передбачити, що такі протести будуть наростати і в дві тисячі п'ятнадцятому році, і до них будуть додаватися ще інші соціальні протести, викликані з погіршенням соціально-економічної ситуації і погіршенням рівня життя населення.
А, а тепер от як реагувала на них влада та правоохоронні органи. Кількість репресій теж була дуже високою. По суті, вона перевищила у відносному аспекті рівень репресій навіть під час Майдану. Тобто на кожні сто протестів припадало тридцять чотири репресивних реакції. Якщо спростити, то можна сказати, що фактично кожен третій протест стикався з тією чи іншою репресією. От. Це значно вищий показник, аніж у дві тисячі тринадцятому році до початку Майдану, коли було всього вісімнадцять репресій на сто протестів, і навіть протягом Майдану двадцять сім репресій на сто протестів. Але з чим пов'язаний е, такий рівень репресій? З тим, що і рівень насильства протестів зараз значно вищий. вісімнадцять відсотків усіх протестних подій в серпні-грудні минулого року були пов'язані з тим чи іншим насильством, тобто з безпосередньою шкодою людям або майну у вигляді нападів, побиття, підпалу, в деяких випадках навіть використання важкої зброї або просто стрілкової зброї. Таких протестів стало значно більше. Для порівняння, під час Майдану було всього дванадцять відсотків протестів, от незважаючи на те, що вони концентрували на себе всю увагу, але більшість протестів Майдану були насправді цілком мирними і ненасильницькими. І тим більше, більше, ніж до початку Майдану у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто рівень насильства зараз дуже високий. Більше того, насильство концентрується у східно-південних областях. Наприклад, у, на Донбасі, і от наголошую, навіть лише на тих територіях, які контролюються українською владою на Донбасі, частка насильницьких протестів була сорок сім відсотків. Тобто майже половина всіх протестів, які там відбувалися, були насильством. У інших східних областях двадцять дев'ять відсотків були, були насильницькими. У, інш... у південних областях, виключаючи Крим, двадцять три відсотки. Тобто, знову ж таки, вище, ніж в середньому. І е, репресії на протести також концентруються саме в східних та південних областях. Фактично сімдесят один відсоток усіх репресивних реакцій припав на усі східні і південні області. Найбільше якраз на Донбас. Е, тематики. Е, найбільш насильницькими тематиками були е, передвиборчі протести, протести проти уряду, протести за федералізацію відокремлення, тобто тією чи іншою мірою, які підтримували сепаратистів, а також антикомуністичні виступи, в першу чергу там, напади на радянські пам'ятники, повалення Леніна, але також і випадки нападів на активістів комуністичної партії, от, власне, з мотивів ідеологічної ненависті.
І е, негативні реакції, репресивні реакції теж концентру-, концентрувалися на протестах проти уряду і на протестах за федералізацію відокремлення. Однак значно рідше, як показують наші дані, репресії стосувалися передвиборчих протестів, е, найбільш насильницьких насправді в останні місяці, і майже, ну, досить рідко вони припадали на антикомуністичні протести. Незважаючи на те, що рівень насильства і в передвиборчих і антикомуністичних протестах теж був дуже-дуже високий. От. Що вказує на таку цікаву вибірковість реакції держави на різне протестне насильство. Важлива тенденція, що в останні місяці минулого року дуже рідко, ну, не що дуже рідко, але помітно рідше репресії, до репресій вдавалися суди, порівняно з періодом Майдану і періодом до Майдану під час правління Януковича. І значно рідше групи невідомих вдавалися до якихось репресивних реакцій на протестні події. Фактично всі протести були здійснені правоохоронними органами. Приблизно навпіл от цю частку ділить міліція та ес бе у. І важлива зміна в формі репресій. Насправді зараз найбільша частка репресивних дій – це арешти, затримання та кримінальні справи. Тобто, що здійснюють правоохоронні органи та влада? Вони радше, радше намагаються превентивно знешкодити небезпечних активістів, яких воно підозрює в тероризмі, аніж репресувати протести по факту. Значно менше використовується, от, скажімо, фізичне протистояння з протестувальниками, спроби їх просто побити, розігнати. Менше використовуються спроби заборонити протест напередодні, принаймні за повідомленнями ЗМІ, і от статистика щодо судових заборон може поправити цей висновок, звісно. От, але тим не менше, загальна ситуація виглядає саме такою. Змінилася стратегія репресій щодо протестів. Більш превентивна, менш постфактум. От. І е, що з цього випливає? Що, ну, справді слід визнати, що є деякі об'єктивні фактори, які сприяють дуже значній, дуже значному рівню репресій проти протестів. В першу чергу, це, власне, їхній високий насильницький характер. Однак, зважаючи на зміну тенденцій, на те, що в протестах починають знову переважати соціально-економічні тематики, зважаючи на те, що буде погіршуватися соціально-економічна ситуація, і яка буде провокувати ще більше соціально-економічних протестів, які значно рідше вдаються до насильства і які значно частіше організовуються просто от спонтанними групами незадоволених громадян.
Ця тенденція до високої репресивності, а також її вибірковий характер, може бути дуже небезпечною. Тому що в цій ситуації соціально-економічна, соціально-економічні проблеми будуть вимагати системних змін. Змін політики, змін економічної політики, змін соціальної політики, а не репресій незадоволених громадян. І, ну, тим більше просто патріотичного пафосу, що ми маємо там забути про ці проблеми, тому що у нас є зовнішній ворог. От ці тенденції треба протистояти, і в тому числі протистояти як у медіа, так і, власне, захищаючи право на мирні зібрання на вулицях нашої країни і не вестися на, скажімо так, спроби звести усі проблеми до Росії, до Путіна. У нас є багато внутрішніх проблем, які вимагають серйозного системного рішення на рівні державної політики. На цьому я закінчу і передам слово Володимиру Чемерису.
Дякую. Ті дані, які ми хочемо вам презентувати, вони ґрунтуються на офіційних даних, на даних Державної судової адміністрації, даних Міністерства внутрішніх справ. А загалом, перше, що ми хочемо вам показати, це тенденція, яким чином українці користувалися правом на свободу мирних зібрань. мирних зібрань. Бачите дані з дев'яносто п'ятого року, це офіційні дані. Українці, починаючи з двохтисячного — дві тисячі першого року, з часів України без Кучми, тобто кількість зібрань і кількість учасників зібрань, воно дуже сильно корелюється з цим графіком, зростають практично по експоненті. Далі ми оцінювали, власне кажучи, свободу мирних зібрань по кільком параметрам. Це параметри заборон, судових заборон, параметри затримань учасників зібрань і, власне кажучи, нашими польовими дослідженнями. Ви тут бачите зараз на цьому графіку, як за часів Януковича, які були заборони мирних зібрань. Бачите, що з дві тисячі десятого до дві тисячі дванадцятого року кількість позовів про заборони і кількість і відсоток заборон весь час зростав. У дві тисячі тринадцятому році відбулося, як казали в партії регіонів, покращення цієї ситуації. Це така тенденція була до Майдану. Далі на цьому графіку ви бачите це кількість затримань учасників мирних зібрань за статтею порушення порядку проведення мітингів і демонстрацій. Вона практично, ситуація з року в рік не мінялася. Наступне, що у нас? <clears throat> Власне, заборони під час подій на, на Майдані, це був сплеск заборон. Власне кажучи, за дві тисячі чотирнадцятий рік найбільше заборон було якраз в перший місяць, тобто в січні. Найбільше їх припадало саме на Київську область, але слід сказати, що практично жодна з цих заборон не виконувалась, тобто мітинги так чи інакше відбувалися, не дивлячись на заборони.
Наступне – це, власне кажучи, порівняння ситуації після Майдану з ситуацією до Майдану. Тут ви бачите дані за півроку, але ми вже маємо дані за рік. І хочемо сказати таке, що, власне кажучи, якщо в дві тисячі тринадцятому, протягом дві тисячі тринадцятого року судами було розглянуто двісті п'ятдесят три справи про обмеження свободи зібрань, з них задоволено повністю або частково двісті сім, що складає вісімдесят два відсотки, то в дві тисячі чотирнадцятому році було розглянуто сто тринадцять таких справ. З них задоволено повністю або частково дев'яносто відсотків, що складає приблизно вісімдесят відсотків заборон. Ми бачимо зменшення позовів про заборони, але це в першу чергу пояснюється тим, що в наш моніторинг не включені чотири регіони. Тобто Крим, Севастополь, Донецьк і Луганськ, зрозуміло. Але відсоток заборон залишився на тому самому практично рівні. Якщо говорити про регіональний розподіл заборон, то якщо в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році передувала по кількості заборон Харківська область, десь третина всіх заборон по Україні припадала на Харківську область, то і зараз практично третина всіх заборон припадає саме на Харківську область. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року Харківська міська рада подала двадцять сім позовів про заборону мітингів, демонстрацій в Харкові, і всі вони були задоволені судом. Причому суд залишився той самий. Міська рада в Харкові залишилась та сама. Якщо у дві тисячі тринадцятому році забороняли мітинги прибічників Тимошенка, ви знаєте, що Тимошенко знаходилася в Харкові тоді, зараз, тобто тодішньої опозиції, то зараз забороняють мітинги теперішньої опозиції. Нічого не помінялось, тільки помінялась влада в Києві. Це відносно того, наскільки у нас існує правосуддя щодо свободи мирних зібрань. На другому місці впевнено виходить Одеса. двадцять три позови, з них двадцять одна, двадцять один позов був задоволений. В той же час ми можемо сказати, що в багатьох областях, включаючи Київ, за дві тисячі чотирнадцятий рік, якщо не брати перші два місяці, було нуль позовів про заборону. В деяких областях, наприклад, у Львівській, було два позови про заборону мітингів, але жоден з них не був задоволений. Проте, все ж таки можемо сказати про те, що не входить в офіційні дані. Дуже багато мирних зібрань в Україні не відбувається. Із тих, що були заплановані, не відбуваються вони або через погрози, які йдуть від опонентів цих мирних зібрань, або через погрози, які йдуть від е, високих державних чиновників. Е, є такі категорії зібрань, які найбільш вразливі. Це в першу чергу мітинги за мир і мітинги проти мобілізації. Це е, мітинги з соціально-економічними вимогами, які, як говорив Володимир Ищенко, зараз у нас стає все більше і більше. Е, ну, можна сказати, згадати тут про такі речі, як, наприклад, погрози і навіть фізичний вплив на учасників страйку «Київпастрансу», який відбувався в Києві в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Буквально недавно ми почули від народного депутата, члена колегії ем ве ес, що всі, хто прийде на мітинг проти мобілізації, будуть затримані і у них будуть відібрані відбитки пальців. Це у людей, які не вчинили жодного правопорушення, просто е, хотіли висловити свою точку зору. Мітинг не відбувся саме через те. А дуже багато ми е, бачимо таких випадків, коли мітинги відбуваються, але учасники цих мітингів атаковані їхніми противниками. В першу чергу це представники ультраправих організацій. В, е, в таких випадках дуже, дуже часто е, представники міліції просто, навіть якщо вони знаходяться на місці подій, е, нічого не роблять, тобто не виконують покладені на них обов'язки законом України про міліцію. Е, тобто, власне кажучи, підсумовуючи е, ситуацію, яка у нас склалася свободою зібрань, ну, для того, щоб порівняти ситуацію до Майдану, власне кажучи, і після, можна сказати, що суттєвих зрушень в дотриманні свободи зібрань в Україні не відбулося. В Україні існують системні порушення свободи мирних зібрань. Тенденції, які з'явилися, які, по суті, в дві тисячі чотирнадцятому році стали більш яскравими, ніж в дві тисячі тринадцятому році, це напади на учасників зібрань з боку їхніх противників і погрози з боку державних чиновників щодо учасників певних категорій зібрань. Дякую за увагу.
Дякую, Володимире. Від себе можу ще додати до певних тенденцій. Це те, що міліція зазвичай не бере участі у якихось конфронтаційних випадках, коли відбуваються на мирних зібраннях. Просто вони стоять осторонь і спостерігають за ситуацією. Це так само тенденція, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році. А, а також, окрім того, якщо ми говоримо про Харків та Одесу, там почастішали випадки, що мирні зібрання не відбуваються тому, що організаторам повідомляють буквально за півгодини, що те місце заміноване.
Приїжджають оперативники, проводять там свої <laughs> якби обшуки і нічого там не знаходять, але, по суті, мирне зібрання не змогло відбутися. Ось це те, що відбувалося протягом дві тисячі чотирнадцятого року, якщо коротко. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Прошу вас.
Укрінформ. На вашу думку, наскільки є вірогідність третього Майдану? Які можуть бути причини для цього? Це перше питання. І друге питання до пана Іщенка. Чи я правильно вас зрозуміла, що ви говорите, що не варто проводити мітинги проти Путіна, є набагато важливіші зараз питання соціально-економічні?
Ну, одразу можу сказати на, на друге питання. Сенс проводити мітинги проти Путіна на Майдані, якийсь він дуже сумнівний.
Ні, ні, це не, це не про Майдан, це, це окреме питання.
Я... Ні, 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 ні.
Те, що ви в кінці сказали.
А, я от згадаю старий радянський анекдот, коли американець і радянська людина сперечалися, і американець каже: у нас вільна країна, у нас ні, у нас можна вийти до Білого дому і сварити Рейгана, а у вас? Ну, така радянська людина каже, так і у нас можна вийти на Красну площу і сварити Рейгана. От мені здається, що от мітинги проти Путіна в Україні, в Україні мають зараз от такий самий характер. У нас зараз є набагато глибші проблеми, щодо яких треба проводити протести. А з Путіним треба боротися іншим шляхом.
Тобто ви кличете народ на протести саме з соціально-економічних питань в той час, коли йде війна.
Тут просто треба зрозуміти, що ця війна, вона йде в тому числі, що соціально-економічні питання не вирішуються. І не змінюється система, не змінюються, власне, ті люди, які стоять при владі, і їхні, їхні інтереси. От, це теж частина цієї, цієї війни. Тобто, якщо ми будемо сподіватися, що змінити на краще, щось на краще можна лише після війни, то у чому, власне, проблема з мобілізацією, чому уряд настільки навіть обговорює, там, скажімо, вимоги надавати довідку з військкомату, щоб покинути країну, або щоб навіть змінити місце проживання? Тому що люди не хочуть воювати. Люди мають хотіти воювати за цю країну. Тоді не буде таких проблем. От. А якщо в їхнє життя погіршується, якщо вони не бачать системних і довгострокових змін, що можна сподіватися, що от, от після цієї війни справді настане покращення, як, скажімо, от було загальне розуміння після Другої світової війни, що да, от перемога над нацизмом, вона дає, ну, відкриває навіть там шлях до прогресу. От, такого розуміння в українців немає. І поки цього розуміння не буде, не буде і готовності людей воювати за цю країну. Ось, ось в чому е, суть.
А, звісно, протести є одним способом підняти ці важливі проблеми і донести їх до влади, що от, вирішуйте їх, а не репресуйте незадоволених, а не займатися просто патріотичною риторикою. От, а, і щодо третього Майдану, я не впевнений, чи він буде називатися саме Майданом, чи він не буде називатися саме Майданом, але передбачити зростання соціально-економічних протестів дуже просто. Тому що ситуація в найближчі роки вона не буде покращуватися, від, від, ну, дивлячись на те, яку політику проводить уряд, яка насправді посилена на, на перекладання наслідків і війни, і економічної кризи на бідне населення. При цьому з дуже такими обережними і дуже непослідовними кроками е, і спробами забрати, ну, якусь частку їх надприбутків олігархів. От. А проблема в тому, які політичні сили очолять цей третій Майдан, і чи не очолять їх праві популісти, які зараз опинилися тим більше поза парламентом і взагалі ніякої, скажімо, відповідальності не несуть за дії влади, я маю на увазі і ВО «Свободу, і правий сектор, і чи саме ці от радикальні націоналістичні сили не отримують можливість критикувати владу і за її невдачі на війні, і за її антисоціальну економічну політику. От. І чи не приведе третій Майдан ще от, навіть гірших людей до влади? Це проблема.
Я тут просто згадав, що ми на початку дві тисячі тринадцятого року, ми давно співпрацюємо з Центром соціальних трудових досліджень, проводили спільну прес-конференцію і говорили про те, що ймовірно, що у дві тисячі тринадцятому році вибухне Майдан. Так воно і сталося, до речі. Чому такий висновок був? Ну, у нас вже, напевно, не третій Майдан буде, напевно, п'ятий, якщо не більше. У нас майдани мають соціальні причини. І, власне кажучи, перший Майдан, тобто Україна без Кучми, власне, мав соціальні причини. Приводом для нього була смерть журналіста. дві тисячі четвертий рік так само були соціальні причини, приводом були вибори президента. Наступний Майдан буде, тому що ці соціальні причини нікуди не зникли. Система, соціальна система, в першу чергу, не помінялася. І тому ці соціальні причини виштовхнуть людей неминуче знову на Майдан, чи на вулиці, чи е, куди завгодно. Е, у нас, звичайно, влада дуже любить, це, ну, найкращий варіант е, оголошувати учасників протестів е, агентами Путіна, провокаторами. Це означає, що не треба вирішувати ті проблеми, які хвилюють людей. Дуже просто всіх оголосити і всіх посадити в тюрму, як зараз у нас люблять робити. Але це означає, що просто ті причини, які людей виводять на Майдан, ми їх зараз тут не закликаємо, ми просто моніторимо ситуацію. Люди самі виходять. І ті причини, які виштовхують людей на майдани владі не треба вирішувати. Дуже легко просто оголосити ворогами і посадити в тюрму, але причини то залишаються. І е, ці причини будуть людей виштовхувати далі і далі.
Будь ласка, чи є ще запитання? Ну, якщо питань немає, то о, можуть бути якісь особисті запитання. Володимир і Володимир, що тут залишаються, ви можете задати їх в особистому порядку. Дуже дякуємо вам за участь.
Дякую.
Да.